Вітаю! Мене звати Олена Лазар, я HR-директор і продовжую ділитися з вами корисною інформацією про те, як отримати роботу своєї мрії. Нещодавно я отримала запитання, а про що ви б не рекомендували взагалі говорити на співбесідах? І сьогодні поділюся з вами інформацією про те, що я би не рекомендувала на співбесіді взагалі згадувати і про що говорити. Порада номер 1. Про негатив стосовно минулої компанії, керівника або колег, з якими ви працювали. Така інформація на співбесіді ніколи не покаже вас у хорошому світлі. Навіть якщо ситуація мала право бути, так, і ви насправді в тій ситуації були жертвою, так, і у вас насправді був керівник-тиран, а колеги мучили і піддавали вас тортурам, не рекомендую про це говорити на співбесіді. В більшості компаній рекрутери цю інформацію сприймають дуже негативно, і це покаже вас як конфліктного кандидата і, ймовірніше, приведе до того, що вас не оберуть і навіть не запросять на співбесіду. Давати ваші ідеї, пропозиції стосовно того, що компанія може зробити і як вона може покращити своє життя. Звичайно, якщо у вас є ідеї стосовно того, що варто би компанії зробити, наприклад, змінити процес пошуку і підбору, або, не знаю, змінити свою присутність в торгівельних мережах, якщо ви маєте про це поняття, можете щось зробити. Це дуже добре. Ви можете проговорити про це на співбесіді і розказати інтерв'юеру, що у вас є такі компетенції. Але дуже часто ви не маєте достатньо інформації, не попрацювавши в компанії, про те, як насправді відбуваються справи, так? Які є істинні причини, чому компанії немає там або там, або чому компанія насправді проводить таким чином процес. І коли ви вже, починаючи співбесіди, будете давати інтерв'юеру рекомендації, що йому треба покращити або що компанії треба змінити, це не буде показувати вас у хорошому світлі. Не рекомендую на співбесіді обговорювати політичні теми, теми соціальних конфліктів, теми релігій, теми сексуальних меншин, будь-які гострі теми, на які ви знаєте, що немає одної правильної відповіді і стільки людей, стільки думок. Як правило, ваш інтерв'юер або компанія може мати протилежну точку зору. Якщо ви дочіпитесь до тої теми на співбесіді, ви можете провести всю співбесіду, дискутуючи по гострій темі, замість того, щоб визначати, підходите ви на цю роботу чи ні. Порада номер 4. Не рекомендую на співбесіді говорити про особисте. Все, що стосується вашого особистого життя, вашого приватного життя, не повинно бути темою співбесіди. Не буду більше говорити на цю тему, тому що ми про це згадували в попередніх відео. Якщо у вас є бажання, можете звернутися, там дуже багато цікавої інформації стосовно того, про що говорити на співбесіді і як оминути особисті теми. Ще не рекомендую на співбесіді описувати історію вашого народження. Дуже часто кандидати роблять цю помилку, коли роблять самопрезентацію. Замість того, щоб підготуватися до самопрезентації, а якщо ви не знаєте, що таке самопрезентація, це теж є в одному з моїх попередніх відео, рекомендую вам його переглянути. Часто на самопрезентації кандидати починають все від хвилини народження в роддомі до того, як далі ви розвивалися. Це не є тема співбесіди, це не є самопрезентація. І останнє, про що я не рекомендую говорити на співбесіді, це якщо ви можете уникнути відповіді на питання, яке ви не знаєте, то насправді не говоріть про це. Дуже часто, наприклад, не отримати незручне питання, на яке ви не можете відповіді, ви можете через те, що ви самі поведете інтерв'юера в ту сторону. Якщо ви знаєте, що тема для вас невідома, так, це для вас якесь непахане поле, і ви не дуже орієнтуєтесь в цій темі, намагайтеся на співбесіді взяти увагу інтерв'юера тим, що ви знаєте, і розповідати про те, де ви почуваєте себе впевнено. Дякую вам за те, що ви мене дивилися, дякую за те, що слухали. Бажаю вам успіху в пошуку роботи і до наступних відео.